В продажу Volkswagen Multivan-T6 на 2-літровому дизельному двигуні 2019 року, повний привід. Такий він гарненький по колу. На 18 дисках. Такий ззаду. На машинці дуже класна комплектація. Електропривід дверцят. Сидіння шкіра з алькантарою. Гарний збережений салончик. Спереду електропривід двох сидінь передніх. Трьохзонний клімат-контроль, автомат, підігріви сидінь, 294 тисяч пробігу, мультикермо, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, повний склопакет. А подивитися або придбати цю машинку ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Можемо продати вам її в кредит, в лізинг. Також розглядаємо обмін на ваш автомобіль. Чекаємо на вас.